Передивляємося Авдіївку. Так, зараз, хвилиночку, я відкриваю. Ага. Авдіївку передивляємося. Загроза окупації чи є? Чи є загроза Авдіївка, чи є загроза окупації? Дуже сильні провокації там. І навколо неспокійно, да? Тобто рух в ту сторону, він стоїть такий, знаєте, агресивний. Чи, чи зайдуть вони в місто, Авдіївка, чи зайдуть вони в місто? Не бачу, друзі. Я перепрошую. Я перепрошую. Ні, не бачу, щоб зайшли. Вони можуть бути поруч, ну, як, в принципі, да, от і зараз, але от такого руху в саме місто ні. Наразі я не бачу. Загрози по місту, давайте подивимося. Загрози по місту, Авдіївка. От захищене місто. Слухайте, місто захищене. В плані обстрілів, чи є загроза? Ну, загроза, да, загроза зберігається, з повітря щось може бути, знаєте, але от момент захисту, от як коло стоїть на, е, як, як коло захисту. Ну, от саме місто, <laughs> дивіться, ну, якось так карти виходять. Цікаві. Було прохання ще подивитися е, село Орлівщина. Це Дніпропетровський, область Дніпропетровська. Давайте подивимося, зараз я заб'ю Ор, Орлівщина. По загрозах, да?
Загроза для людей. Ну, стоїть небезпека з повітря, да, ну, тут більше страху, от, а на зараз ситуація не, ну, не критична, не переживайте. Ну, просто людина, да, питала з приводу просування окупантів в тому напрямку, тому так, дивимося, дивимося, друзі. Давайте Покровськ. Покровськ. Загроза зі сторони рашистів. Покровськ. Загроза зі сторони рашистів. Чи вона є? А, загроза окупації. Великі дуже обстріли. Дуже великі обстріли. Чи можуть вони зайти в місто? Ні, наразі їх там чекає дуже, якщо навіть таке і трапиться, то там готові їх прийняти. От, і тут просто, ну, карта сильних обстрілів в плані населення, тому, будь ласка, будьте обережні. Далі а, Костянтинівка. Костянтинівка. Загрози окупації. Чи є Костянтинівка найближчий час? Чи є загроза окупації? <clears throat> Вони якось, е, знаєте, як повз, от в обхід, в обхід ідуть. Тут карта правосуддя виходить. Чи можуть вони зайти в місто Костянтинівка? М-м- ні, тут стоїть відбиття. Тут стоїть відбиття. Загрози для міста. Які є загрози для міста Костянтинівка? Ну, король мечовий і знову десятка, е, і знову десятка пентаклів, можливі просто сильні руйнування в плані будинків, в плані самого міста. Да? Тобто, ну, друзі, будьте, будь ласка, обережні, тому що я розумію, що всі ці міста, вони просто будуть, ну, обстрілюватися.
Так, дивимося Краматорськ. Я сьогодні з чаєм, друзі, бо довго. <clears throat> Загроза Краматорськ. Чи є загроза окупації Краматорськ? Що на зараз? Тут можливі сильні удари по самому місту. І, ну, місто захищене, да, на, на кордоні <laughs> стоять. А от тільки то, що страшно, і, ну, з повітря, да, тобто, ну, удари по самому місту, да, і жертви серед населення, да. Чи можуть вони зайти в місто, чи можуть вони зайти в Краматорськ. Вони будуть рухатися в тому напрямку, рух у них стоїть, просуватися будуть, чи зайдуть в місто. А, наразі місто закрито для них, але просуватися вони будуть. Але повільно. Дама Пентаклів, тобто, ну, щось якось, але повільно. І наразі місто для них закрите. Ну, але загроза обстрілів, тому, друзі, я вас дуже прошу. Слов'янськ. Слов'янськ. Загроза. Чи є загроза окупації Слов'янськ? Дуже сильні провокації там, дуже сильні провокації. Чи можуть вони зайти в місто? Ні. Дорога знову ж закрита. Єдине, що вони можуть, це е, руйнувати. Це руйнувати. Які загрози взагалі по місту Слов'янськ? Які загрози по місту для людей? Загрози для людей. Ой, друзі, і жертви можливі, і в плані населення а, певні обмеження тут, ну, і по дияволу.
Карти недобрі. Провокації, залякування, да? Тримати в страху, тримати в напрузі, момент світла, води, тепла, ну, тобто так, і, ну, і постійні обстріли. Ну, тобто це, бачите, як виходить. Так, далі дивимося. Курахове просите подивитися. Курахове. Загроза окупації, да? Курахове загроза. Чи є загроза окупації? Вони рухаються в тому напрямку, чи зайдуть вони в місто, чи можуть вони зайти в місто. Там дуже сильні обстріли. Вони рухаються в тому напрямку, але якось отут більше карта загрози з повітря. З повітря. Чи дійдуть вони до міста Курахове? Чи дійдуть рашисти до того міста? Ні. Зміниться ситуація. Якось, знаєте, от в момент ситуація зміниться. М-м. Наразі ні. А обстріли і жертви можливі серед населення, тобто, ну, якісь провокації, да, оце все да. Це все, друзі, да. Так, і ще там, здається, одне якесь було. Зараз подивимося, друзі. І Нікополь. Угу. Давайте глянемо. Нікополь. Загрози по місту. Ой, загрози для людей. Ну, вогню там буде. Король жезловий, знаєте, обстріли, Нікополь. Момент зі світлом.
Момент зі світлом. З повітря. Всі загрози йдуть з повітря, з того берега. От дивіться, з повітря, да, отак. З повітря, з того берега. Всі загрози йдуть так. Ну, друзі, здається, всі подивилися. Там а, є ще і, і Бердянськ, да, і Приморськ, і Генічеськ, але я не думаю, що за тиждень там щось змінилося. То вже давайте, ну і Маріуполь, да, ми вже ці міста будемо дивитися, ну, якось трошки більшим проміжком часу, тому що, ну, наразі там змін ніяких не буде. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час. Друзі, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.